Mm. But you know, in the meantime, uh, you know it's been destroyed and. росіяни всі як один вирізали частину відповіді Біла Гейтса, де він критикував українську владу і казав, що вона корумпована. Але є невеличке але як прийнято в російських змі, вони вирізали тільки ту частину відповіді, яка їм потрібна, і під цим соусом вони намагалися надати інформацію власним користувачам в Росії. І вони вирізали ту частину відповіді, де Біл Гейтс сказав, що він здивований, як Зеленський відреагував на вторгнення. Позвольте мне спросить вас о паре крупных игроков на мировой арене. Речь конкретно также об Украине. Я уже говорил, что вмешался в эту арену президент Зеленский. Просто размышляя о его лидерстве, какие у вас были впечатления о том, как он руководил своей страной, а также о том, как он сообщил миру о безотлагательности своего вызова. Есть ли какие-то уроки, которые можно из этого извлечь? Это очень впечатляет, что он смог объединить страну в ответ на нападение, когда люди не ожидали, что Украина добьется успеха. Россия оказалась намного слабее, чем ожидалось, а Украина оказалась намного сильнее в довоенном развитии. И вы знаете, украинское правительство худшее в мире, вы знаете, оно коррумпировано. Насколько там богатых людей, я имею в виду, действительно, к сожалению, жаль, людей в Украине. Украина имеет лучшие сельскохозяйственные земли, чем Соединенные Штаты. Я имею в виду, что это хлебная корзина Европы. Это невероятное место. Так что, надеюсь, в послевоенное время, когда оно будет восстановлено, вы знаете, что сначала выйдет на восточноевропейский рынок. Україна подає великі надіжди цін Ну пока що там все розрушено, і ви знаєте, що ніхто не знає, як довго буде продовжуватися війна. І звісно, вони вирізали частину, де він казав, що росіяни виявилися слабкішими ніж всі думали. Російські змі залишили тільки ту частину, де Білл Гейтс просто по факту розказав, що влада в країні корумпована. Про це знають всі, і це не секрет. І він також просто прокоментував те, що всім відомо, що Україна є хлібним кошиком для Європи. Взагалі-то інтерв'ю Біла Гейтса було про глобальне потепління та ковід. А тема війни це та тема, яка розглядалась в розрізі того, чи зможуть вони досягти глобальних цілей боротьби з бідністю, боротьби з ковідом, боротьби з глобальним потеплінням. Але по факту він не дав позиції, тобто я не побачив, що він окреслив е, Україну як поганою чи Росію як поганою. Він просто прокоментував і відповів на питання конкретно е, перечислюючи ті факти, які вже відомі: і про війну, і про проблему з зерном, і таке інше. А я хочу нагадати, що корупція є не тільки в Україні, а ще й в Росії, і там є не тільки корупція, а ще й повне тотальне захоплення влади однією людиною. На мою думку, біло гейцову потрібно було б і цей факт для рівнозначності, і для справедливості, і для об'єктивності також зазначити в своїй відповіді. Більше корисних правдивих об'єктивних інтерв'ю та аналізів побачите на моєму каналі Владислав Новіков. Тому підписуйтесь.